Всім привіт! Знаходжусь зараз в Угорщині. Подивіться, що це за пам'ятник е, цей. Місто називається Сомбатгей. Приїхав на такий музей, але вже пізно ввечері, то він закритий. Е, Тут є такий парк. Зараз, як музей закритий, то буду їхати на центр міста. Але варто відвідати. Е, Тут такі народні убрання є, вбрання якісь, ну така історія е, цього регіону. Наближаюся до центра. Е, Сомбатгей приємно дивує. Е, Дуже хорошо зроблені велосипедні доріжки. Ось е, така статуя. Заснований був в сорок п'ятому році нашої ери і було під назвою Колонія Клаудія з якогось там міста. І була провінцією Рим- Римської імперії. А, і до речі, до речі, Сомбатгей є найстарішим містом Угорщини. Зараз наближаюсь до центральної площі. У мене дуже мало часу, бо я думаю, що в течение години зайде сонце і можу все не вспіти. Ось одразу на е, в'їзді до, е, до центральної площі є е, реконструкція римських монет. Е, Це була провінція Панонії. Панонії. Даже імператор е, відвідав два рази це місто. Зараз покажу центральну площу. Е, центральну площу. Далі по плану буде ще кафедральний собор. Е, Тут е, сохранилась храм Ізіди з часів Римської імперії третього століття. Там він, він під, під охороною. І більше за все, що я сьогодні не встигну. Не встигну, бо музей працював тільки до шостої години. І так уже трошки запізнююся, все по ходу читаю, нічого не можу запам'ятати. І знаєте, як вже потім через пару днів буду монтувати відео, то потім все мені хорошо буде е, доходить. А що тут міг те сказати, а тут міг так. Покажу зараз трошки з другого ракурсу, бо там світило сонце і погано було видно. Але приємно дивує мене це містечко, бо дуже все гарно зроблено, акуратно, є велосипедні доріжки. Ну, дивує мене. Дуже гарне місто. Центр поки мені дуже сподобався. І не сильно багато людей.
Е, Передо мною знаходиться Бішопський палац. Е, Треба трошки, може, далі, але поки нема як. Рядом біля нього кафедральний собор. Теж дуже велична, велична будівля. Зараз покажу ще е, адміністрація міста. Теж в такому гарному, гарному палаці. Ну і тут площа така гарна знаходиться. Тут ще якийсь музей має бути, наверно, за цією будівлею. Якщо чесно, ці мотоцикли понакупляють і їздять, це тільки мішають е, знімати, ходити. Е, Я би на місці влади взагалі би за... заборонив би їздити таким гучним мотоциклом по місту. Хоча б по центру. Зараз підійшов до адміністратора, до адміністрації. Можу трошки заговарюватися, бо дивлюся на різні сторони. Е, Тут багато лавочок, можна прийти посидіти, фонтани чогось не працюють, може, вже пізня година. Дуже гарно все виложено плиткою. Зараз постараюсь поїхати на музей під, від, під відкритим небом. Там е, я в сам музей не зайду, бо так само працював до вісімнадцятої, зараз вже восьма. Але за забора трошки покажу. Дуже гарно в центрі міста. Мені дуже подобається. Хочу показати біля кафедрального собору, збоку є такі руїни. Як читаю, що це був замок. Як бачите, ширина стіни, пишуть, було два і два метри. Екскурсії є, тільки в будні дні. Ні, практично кожного дня, тільки один день на місяць вихідний. Після пожежі тисяча сімсот десятого року вирішили знести повністю. Зараз покажу. Повністю знести. І на місці цього замку був побудований собор. Ну, це, мабуть, зараз цей. Бачите, яка ширина стіни була. Дуже величний був, був замок. Так що, можете, кому цікаво, то подивитися, прийти сюди з екскурсією. Зараз покажу сам кафедральний собор і постараюсь, може, поїхати на е, цей, на храм, на римський храм третього століття Ізіди, наскільки я пам'ятаю. Це один з небагатьох храмів, що, що сохранився в хорошому, в хорошому стані, в доброму стані.
Тут машин якось мало, населення міста сімдесят дев'ять тисяч людей. Зараз постараюся, може, ще сьогодні ще встигну, що я запланував показати. Зараз покажу, музей сам закритий, але в принципі тут і так можна, якщо хто захоче прийти. Зараз приближу. Храм Ізіти, початок третього століття. Ну, наскільки я бачу, то дуже гарно сохранився. Бачите, хто хоче екскурсію, то екскурсія, наскільки я пам'ятаю, з десятої до вісімнадцятої. Ну і хто не знає, в Угорщині ходять форінти. Скільки коштує, не знаю, не дивився, бо маю мало часу. Зараз через дорогу тут є синагога, покажу саму синагогу. Тут дуже гарно виглядає. Напротив пише синагога і також пише, що це філармонія. Що тут якісь музичні концерти. Це спереді так виглядає. Зараз спробую збоку показати, бо збоку теж дуже гарна будівля. Також як, якось є екскурсії, але хто, хто буде планувати, то краще з, завчасно то планувати екскурсії різні. Бо пише, що можна зробити екскурсії. Зараз покажу, як виглядає збоку. Бачите, дуже гарно виглядає. Е, трішки за, е, затуляє дерево. Дуже цей. Мені дуже подобається. Стою зараз в центральному крузі, <laughs> бо тут кругове, кругове движення. Я вийшов на цей, на, на центр круга, щоб зняти синагогу. <laughs> А тут машин мало, то я думаю, ніхто мені нічого так особо не скаже. Приїхав я на Бреннер Вілла, така закинута занедбана вілла, позабивали навіть вікна. Вона знаходиться в такому парку, ні? І там зараз в парку буде ще башня одна, і в тій башні має, має бути кафешка. Так що їду на кафешку. Ну, ось так виглядає ця башня. Це, я так поняв, водонапірна башня, але дуже гарно там сохранилося. Зараз підійду ближче трохи, бо як підійду ближче, тут дерева, то не буде видно, наскільки вона висока. Все, як бачите, знизу кафешка, тільки щось незрозуміло, чи вони розлажуються, чи вони вже злажуються. Ну, я думаю, що в принципі має ще працювати.
Не знаю, чи можна там вийти на нього. Але по відгуках то дуже смачно тут готують. І дуже приємний і ввічливий персонал. А це не дуже ва-, не, це дуже важно. Дуже важливо. О, нарешті правильно сказав. Е, зроблена тут велосипедна доріжка, покажу трошечки парк. Ну, парк, я думаю, що може е, за деякий час дороблять. І тут якісь кораблики, якісь качельки. Ні, мені здається, вони тільки розлажуються. Отакий приємний е, атмосфера тут така незвичайна. То думаю, світло включили, то думаю, вони тільки розлажуються. Зараз покажу, як зроблено. Е, не завжди так при дорозі, але окрема полоса. Збоку тут парк. А встрічка на велосипеді їде по парку. Зараз доїжджаю до останнього місця, так що ще не кінець. Зараз знаходжуся в такому парку. Уже практично, практично вже е, зайшло сонце. Тут є такий мостик і остров. Вокруг озера є е, доріжка. Можна, можна собі побігати, хто хоче просто погуляти. Ну, напроти, я так думаю, якийсь готель. Тут є острів. Тут є острів, по якому можна погуляти. Багато всяких різних лавочок. Але вечором, звісно, зараз ось я бачу мошкари дуже багато. Так що комарів і мошкари дуже багато, так що якщо приходите вечором, то краще вдягатись. Ще покажу з другого боку. Там теж є така стежечка, де одне озеро закінчується, починається друге. І там такий е, ресторанчик. Зараз покажу тут е, лежаки, багато молодіжі тут. Але трошки болотом так потягує.
Зараз покажу остання зупинка на сьогодні. Це музей під відкритим небом. Він в сумі закритий. Трошки проїдеся вокруг цього, то думаю, трошки так сніму. Ну, старі хати, показано, як люди колись жили, який був побут. Перелазити забор не буду, хоча він невеличкий. Покажу так за цьому. За огорожу, бо там є охоронець. <laughs> Ну, в сумі то похожі на наші хати. Ну, ось так виглядає сам парк. Він, я так зрозумів, не сильно величкий, буквально тут тридцять-сорок хат. Е, в центрі ось о, е, е, костьол. Зараз трішечки приближу. Вже може погано видно, бо я ще вечором не знімав. Зараз спробую ще трошечки далі проїхати. І вернуся, хочу зняти нічне місто. Вибачаюсь, якщо може бути поганої якості зйомка, але я нічого не вдію з цим. Ну, так виглядає музей. Кращого ракурсу я вже не знайду, бо вже практично повністю його об'їхав. Ну, я вважаю так, вже як приїдете до цього міста, то вже варто відвідати музей. Е, бачите, такі старі хати, як вони виглядали. Десь тридцять-сорок хат, не більше, маленький музей. Е, скільки коштує, теж не подивився, бо калітка була закрита, а ціна пишеться далі трошки. Вернувся в центральну частину міста. Через е, місто протікають дві невеличкі річки. Але думаю, якось тут буде більше, більше світла. Зараз е, вернуся до кафедрального собору. В принципі, показав все. Не показав, тут є дуже гарний парк відпочинку з басейнами, з басейнами, з водними горками. То це не показав. І не показав ще один палац. Він там трошки далі цього музею під, від, під відкритим небом, але вже було темно. І зараз вже темно, хочу хоч спробувати зняти, як мене знімає вночі. На жаль, в цій частині міста також нічого не підсвічується. Або економлять світло, або просто не, не зроблено, або не включено. Так що для вас було місто Сомбатгей, Угорщина. Так що з вас вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Побачите, в пів десятого вечора їжджу і знімаю ще. Так що всім пока, до наступних відео.